Усім мої найщиріші вітання. Хочу запропонувати до вашого перегляду мої шалені старти. Можливо, вони не такі шалені, але старти, тим не менше, відбулись. Отож, перший мій старт, його і можна, в принципі, віднести до шаленого старту, тому що я його зробила по максимуму. І дуже мене воно захопив процес, і мені навіть не хочеться відриватися від нього, але оскільки потрібно зробити і інші старти, і перейти так гарно у магічний кубик січня, тому доводиться відриватися на інші процеси. Отже, перший мій старт – це кардиган із твідової ниточки. Зараз навіть, правда, камера передає більш яскравіше, він такий більш спокійніші кольори, але тим не менше тут є дуже багато різнокольорових таких шишечок, які роблять його таким барвистим і, можливо, <laughs> не зовсім не зимовим. Але, думаю, поки я його доведу до пуття, то на весну можна буде одягнути, хоча він більш, можливо, і нагадує осінь. Отож, я його вже починала один раз. Я просто в'язала із цієї ниточки з Baby Tweed від Yarn Art. Тому, вірніше, від Avanti Yarn, так. Тому, ну, в одну ниточку щось не те, дуже воно м'ягесеньке, дуже воно таке, ну, з того, що вони пропонують як зразки, як вироби рекомендовані з цієї нитки, це більш, можливо, якісь такі, навіть, ну, не павутинки, але тим не менш такі досить сіткасті вироби, а я хотіла кардиганчик, тому пішла на пошуки, тому що вже в інтернеті я не відважилася шукати ниточку, ну, щоб співпав колір. Я взяла з собою клубочок і підібрала ось таку нитку. Це є Накобохо. Ну, вона не один в один, але я б сказала, вона Навіть підкреслює цю ниточку, і щільність виходить гарніша, і вигляд гарніший, і думаю, це вже, напевно, те, що я би хотіла. Отож, я його почала в'язати кардиган із капюшоном. Дивилася, як ми звикли таки все ж таки казати капюшон, і такий варіант в українській мові є, а є ще варіанти капор. Але будемо говорити так, як ми звикли. Отож, капюшон я вже відв'язала. В'язала я його ось так знизу вверх. Вгорі я зшила трикотажним швом, який мені вже дуже полюбився, тобто тут абсолютно не видно шва. Зв'язала його таким досить довгеньким, таким, щоб він гарно лягав, спадав, не був таким обтягуючим. Далі, набравши петлі по низу, піду регланом зверху. Поки що процес йде гарно, дуже хочу, щоб він випадав у магічному кубику. І вже так спостерігаючи попередні рази, часто бажання мої співпадають із тим, що нам пропонує кубик. Отож, такий мій перший старт. Наступний старт, він вже не в'язальний, це вишиванка. Це вишиванка, розпочато дуже мало, але вже викроєно деталі, підібрано ниточки, підібрано візерунок, який я покажу пізніше. І це замовлення. Замовлення однієї дуже хорошої, талановитої людини. Це диригент Національної капели бандуристів Андрій Семеляк. Я собі дозволю його назвати у своєму відео, тому що це надзвичайно талановита людина, це професіонал своєї справи. І так вже мені пощастило, що я вже вишивала йому кілька сорочок, і дуже приємно бачити, що він обирає їх на свої виступи. Я покажу вам скрін. Можливо, ви і багато хто бачили, як виконували вони пісню «Україно, молюся до тебе» і колядку «Там в Бахмуті». Це просто неперевершене виконання, дуже талановите. Його, так як я особливо переслуховувала по декілька разів, дуже багато разів.
Ну і, звичайно, вже без скромності скажу, що мені приємно, що я також маю якусь таку дотичну до цієї людини, і мені приємно бачити свої вироби на власнику. Тому зараз бажання було таким. Це має бути чорна вишиванка, вишито червоними нитками. Хочу сказати, що досить складно вишивати на чорній тканині, тому що біла тканина, вона просвічується, і ми бачимо чорні дірочки, чорна тканина, треба або щось світле під низ брати, або дуже гарне освітлення, денне світло. Ну, але якось зараз вже день буде збільшуватися, думаю, що я цей процес буду просувати, але хочеться його робити із натхненням, із такими гарними побажаннями, без якихось таких поганих думок. Тому думаю, що мені це вже вдасться, тому що трошечки, можливо, буде вільного часу, і постараюся також максимально просунути цей процес. Унизу під відео разом із посиланням на відео дівчаток, які беруть участь у тижні шалених стартів, я скину посилання на виконання пісень цієї капели, Національної капели бандуристів, і запрошую до перегляду. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Наступний мій старт – це лише підбір ниток і підбір спиць. Є у мене ще таке цікавеньке замовлення зв'язати для кофтинку для кішечки. І я щиро дякую дівчаткам, які відгукнулися на моє прохання і порекомендували якісь майстер-класи або запропонували свої, чи навіть поради, чи коротенькі відео. Дуже приємно. Воно, звичайно, ти розумієш, що нібито нічого складного немає, але коли хтось вже пройшов перед тобою цей шлях, то варто прислухатися, варто переглянути. Звичайно, вийде виріб свій. У мене залишилося від шкарпеточок на кобоху такий гарний яскравий клубочок. Якщо не вистачить, буду щось комбінувати або докуповувати. Але думаю, що сьогодні мені вдасться хоча б розрахувати петлі і легенько так стартанути.
Ну що, хочеться побажати, щоб старти обов'язково закінчувалися визволенням спиць. Для тих, хто переглядає мої відео, я щиро дякую. Хоча в мене не так ще й багато підписників і не так багато переглядів, але я десь вже помічаю споріднені душі, я десь бачу, що є люди, які вже слідкують, я десь бачу такі свої щирі коментарі, які мене і підбадьорюють, і надихають на подальші процеси. Тому щиро дякую, а також запрошую і переглядати відео інших дівчаток. Покликання на канали чи на інстаграм-сторінки будуть внизу. Це не обов'язково переглядати тим, хто в'яже, а й можна і переглядати тим, хто любить творчі процеси, хто цікавиться творчими процесами, і тим, хто хоче підтримувати наш український контент на YouTube. Тому запрошую, бажаю усім мирних, спокійних днів. Па-па, до зустрічі! І ще хочу до стартів січня додати ще таку розпаковочку. Це подарунок. Подарунок, який надійшов мені набагато раніше. Можливо, скоро навіть буде рік, але ми завжди <laughs> собі чомусь шкодуємо, а можливо, якраз саме зараз прийшов час. Це подарунок від дуже дорогих моєму серцю людей, від моїх дітей, від сина і невістки Олі, і за який я щиро вдячна. І ось з приходом Нового року, з настанням Нового року я вирішила його почати використовувати. Це від такого сайту «Я душа». Ось такий надзвичайно приємний, надзвичайно зворушливий подаруночок. Тут є ось такий гарнесенький блокнотик, який я вирішила разом з тим, що тут є тематика, як його, але подивіться, як гарно він називається «Майстерня творця». І тут є різні розділи, є різні і наклеючки, і закладочки, і все-все-все. Але думаю, що одним із розділів буде моя творчість. Подивіться, як тут гарно, тут можна і щоденничок вести, і записувати, кому вдячний, і якісь незакінчені справи, можливо, тут будуть недов'язи. Ну, просто неймовірно, і не варто собі шкодувати, а треба тим більше, що це зроблено подарунок від серця, від З такими дуже хорошими намірами для того, щоб рятуватися у ці складні часи, у ці складні моменти життя. Крім того, тут є ось ще такий гарний набір кольорових ручок, такі стікери для нотаток з таким <laughs> симпатичним бегемотиком. Також ось такі побажаннячка, такі от різні скотчі творчі, напевно, так. Ну і неймовірно така гарна свічечка ароматна, яка десь буде в творчих процесах допомагати, і гарний мішечок, в якому можна все це тримати або <laughs> навіть використати для якогось творчого процесу. Такий гарний полотняний мішечок. Все запаковано з такою дбайливістю, любов'ю, зворушує і також надихає на гарні, хороші процеси. <clears throat> Тому почався новий рік, і я розпочну працювати із цим блокнотиком.